Наші єпархії. Вінницько-Тульчинська єпархія. Правлячий архієрей Вінницький і Тульчинський, архієпископ Михаїл, у мирі Ігор Боднарчук. Єпархія створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році як Вінницька єпархія У П Ц К П. Сучасна назва з дві тисячі дев'ятнадцятого року. На сьогоднішній день в єпархії служить близько ста шістдесяти семи священнослужителів. Парафії об'єднані у двадцять сім благочинь. За час існування єпархії побудована велика кількість храмів. Тільки у дві тисячі восьмому році було зведено десять нових храмів по Вінницькій області. Функцію кафедрального собору виконує храм «Спас на Убрусі», місто Вінниця, проїзд Станіславського, сім А. З початку повномасштабного вторгнення Р Ф до кінця травня дві тисячі двадцять другого року понад двадцять нових парафій перейшли до Православної церкви України Вінницько-Тульчинської єпархії з У П Ц М П. Благочиння Вінницької єпархії, Барське благочиння, Бершадське благочиння, Вінницьке благочиння, Гайсинське благочиння, Жмеринське благочиння, Іллінецьке благочиння, Калинівське благочиння, Козятинське благочиння, Крижопільське благочиння, Липовецьке благочиння, Літинське благочиння, Могилів-Подільське благочиння, Муровано-Куриловецьке благочиння, Немирівське благочиння, Оратівське благочиння, Піщанське благочиння, Погребищенське благочиння, Теплицьке благочиння, Тиврівське благочиння, Томашпільське благочиння, Тростянське благочиння, Тульчинське благочиння, Хмільницьке благочиння, Чернівецьке благочиння, Чечельницьке благочиння, Шаргородське благочиння, Ямпільське благочиння. На парафіях Вінницько-Тульчинської єпархії діють двадцять недільних шкіл для дітей. Монастирі єпархії: Вапнянський Свято-Преображенський чоловічий монастир, намісник монастиря ієромонах Амфілохій. Створено також офіційний сайт Церква В Н, на сторінках якого висвітлюється діяльність і життя Вінницької єпархії, а також мережа Facebook.